Кожен переселенець має право отримати земельну ділянку для різних потреб безоплатно. Причому мова не лише про територію, куди переїхала переміщена особа. Ділянку можна оформити в будь-якій точці України. Що для цього потрібно, розповідаємо в цьому відео. Право на землю – це не якийсь привілей ВПО. Згідно зі статтею 121 Земельного кодексу, ділянки може отримати кожен українець для ведення фермерського чи особистого селянського господарства, садівництва, для будівництва і обслуговування житлового будинку, для індивідуального дачного будівництва або будівництва гаражів. Землю можна отримати по кожному виду цільового призначення, тобто одну ділянку для будівництва будинку, іншу для садівництва, третю для гаража тощо. Загалом кожен українець має право на 6 земельних ділянок. Обирати можна будь-де без прив'язки до місця реєстрації. Це законно, іноді лише місцева влада чинить опір.
Оскільки немає уточнень і оскільки немає обмежень, то, відповідно, місцеві органи не вправі відмовити особі, скажімо так, не місцевому мешканцю або неуродженцю цієї місцевості в безоплатній приватизації. Проте випадки з практики свідчать про те, що місцеві органи влади, зазвичай це на сьогоднішній момент це місцеві ради, там сільські, селищні, міські, вони приймають рішення, в яких передбачають, я вважаю, неправомірні обмеження стосовно безоплатної приватизації.
За словами юристки, людям, які народилися в конкретній місцевості, земельні ділянки надавались в межах норм безоплатної приватизації. Але ті, хто переїжджав, отримували менші за розміром ділянки.
Цей розмір, він може бути суттєво меншим. Наприклад, якщо для ведення особистого селянського господарства передбачено до 2 гектарів, то в таких рішеннях може бути прописано, що їм надається не більше, ніж 20 соток, тобто фактично в 10 разів менше. Якщо такі випадки трапляються, звичайно, треба оскаржувати як відмову у безоплатній приватизації в розмірі, який менший, ніж передбачений статтею 121 Земельного кодексу, так і, по суті, оскаржувати самі рішення для того, щоб взагалі не було підстав для того, щоб обмежувати, по суті, права громадян, які є рівними в даному випадку на всій території України.
Тут мова йде про час до лютого 2022 року, але зважаючи на цю практику, ймовірно, що вона може повернутись, коли воєнний стан буде скасовано. Так, право на земельні ділянки мають всі українці та переселенці, але зараз отримати їх дуже складно. Юристи підкреслюють, під час дії воєнного стану забороняється безоплатна передача земель державної та комунальної власності у приватну власність. Повні зміни до цих норм внесли 19 листопада 2022 року.
І нам дозволили два, ну, по суті, два випадки, коли земельні ділянки можуть бути приватизовані.
Перший випадок – це тоді, коли на цій земельній ділянці знаходиться нерухоме майно заявника. Це може бути будь-яке нерухоме майно, як житловий будинок, так і будь-які інші будівлі і споруди. Ну, найголовніше, щоб це саме було статус нерухомості. І другий випадок – це для земель, які були передані в користування до набуття чинності земельним кодексом. Кодекс у нас набрав чинності 1 січня 2002 року.
Крім цього, зараз заборонено надавати дозволи на розроблення документації із землеустрою з метою передачі землі. Навіть знайти вільну ділянку з 24 лютого 2022 року неможливо через обмежений доступ до публічної кадастрової карти. Експерти радять з цією метою подавати запит про надання публічної інформації до органів державної влади, місцевого самоврядування чи Державного агентства земельних ресурсів. Також варто пам'ятати про генеральні плани. Земельна ділянка, яку хоче отримати переміщена особа, повинна відповідати цільовому призначенню. Тобто, якщо це є охоронною зоною, будувати на цій землі не дозволяють. Після того, як воєнний стан закінчиться, ВПО та інші українці мають можливість знайти вільну земельну ділянку на публічній кадастровій карті або за запитом, подати до відповідного органу заяву про передачу ділянки, де вказати її цільове призначення, орієнтовні розміри, бажане місце розташування. Протягом місяця відповідний орган повинен буде розглянути цю заяву та дати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення ділянки або надати мотивовану відмову. Наступний крок – звернення до землевпорядників для виготовлення проєкту. Після того, як відповідні органи його затверджують, ділянку надають у власність. Переміщеній особі залишається лише зареєструвати її в державному земельному кадастрі. Заключний етап – реєстрація права власності чи право користування в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Є випадки, коли, наприклад, вже приватизовані земельні ділянки опинились на окупованій території, але юристи кажуть, у законах не передбачено, що переселенець отримає іншу землю автоматично замість втраченої. Наразі в перехідних положеннях земельного кодексу прописані тільки норми для релокованих підприємств. Вони можуть отримати ділянки в спрощеному порядку без проведення торгів. Що ж до окремих ВПЛ, то, на думку експертів, тут все буде залежати від органів місцевої влади. Чи будуть вони готові йти на зустріч переселенцям і у випадках, які зараз неможливі за законом, надавати ВПО земельні ділянки.